І що ще й вирість тисяча окрої тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Тут у мене весіє. Не призивай мені, Господа Бога Твого надарем. Ну, да, не не помилуй Господь призивати на даремно. Пам'ятай день суботній, що всі дали. Святити його. Шість день працюй і роби, роби всю працю свою. А день сьомий субота, субота для Господа Бога, Бога Твого. Ты роби вони праці, ти син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя і худоба твоя. І твоя і приходь ко твої, у брамах твоїх. Рівне небо та землі, море та все, що в них. А на цьому спочи, тому благословив Господь День Себотній, освятив Його, Шануй свого Батька, та свою, щоб довго були твої дні на землі, яку Господь твій, дає тобі. Не бивай, не всі не любов, не кради, не святкуй неправдиво не на свого ближнього. Не жадай дому ближнього свого, що най ближнього свого ані раба Його, ані невільниці Його, ані вола Його, ані осла Його, ані всього що ближнього твого. Амен.